Вітаю вас на освітніх курсах компанії EdPro. Перед початком першого уроку я рекомендую вам переглянути відео «Вступне слово». У цьому відео я розказую, як зареєструватись на це навчання, як його проходити, як надсилати домашні завдання, а також як відстежити свій прогрес навчання. Отож, перегляд цього відео допоможе вам легко та швидко пройти наші курси. Починаємо. Програмний комплекс Mozaik Education розроблений угорською компанією Mozaik, котра є видавцем електронних та звичайних підручників для освіти. Сам програмний комплекс включає програму mozaBook, що ставиться на Windows комп'ютери і є основним засобом для створення та проведення уроків, а також хмаркової частини порталу mozaweb. Трішки далі я поясню роль, яку відіграє саме mozaweb в цьому комплексі. Офіційним представником компанії Mozaik в Україні є компанія EdPro. Компанія EdPro займається тим, що адаптує весь зміст, який є в програмному комплексі, під українську освіту. Також ми займаємося тим, що навчаємо користувачів роботи з цією програмою, а також підтримуємо український сервер з унікальними можливостями. По питаннях придбання активаційних кодів, консультацій щодо тих чи інших активаційних кодів, ви можете звертатися до компанії EdPro. Також ми надаємо консультативну підтримку користувачів, а також допомагаємо в використанні програми mozaBook. Компанія EdPro є видавцем спеціальних українських публікацій, котрі допомагають вчителю швидше увійти в зміст програми та почати використовувати його на своїх уроках. Отож, давайте переглянемо, які є частини в програмному комплексі Mozaik Education. Як я вже говорив, є програма mozaBook. Це програма, яка ставиться на Windows комп'ютери. Це може бути звичайний комп'ютер чи ноутбук, але саме головне, щоб він працював під операційною системою Windows. Програма mozaBook надає доступ до медіатеки, до всього вмісту, який є чи може бути створений в програмі. Відповідно, ви отримуєте доступ до всього цього вмісту. Також ви отримуєте доступ в програмі mozaBook до інструментарію програми. Це є, звичайно, спеціальні програми-симулятори, програми, які тренують навички, а також ігри. В програмі mozaBook ви можете створювати свої публікації, тобто уроки, а також проводити їх, показуючи їх на великому екрані чи інтерактивній панелі. Вам доступні також більше ніж 200 спеціальних публікацій, котрі призначені для вчителів, для того, щоб вони швидше розібралися з вмістом. Хмаркова частина mozaweb використовується для доступу до вмісту, і основною відмінністю від програми mozaBook є те, що в ній не можна створювати новий контент. Тобто mozaweb він призначений саме для споживання вже готових уроків чи електронних підручників. Тут є також доступ до медіатеки, доступ до інструментів та використання презентацій. Електронні підручники від компанії EdPro також доступні в mozaweb.
Обидві частини програмного комплексу Mozaik Education, це програма mozaBook та портал mozaweb, поширюються за методом підписки. В залежності від обраного терміну підписки, а це може бути мінімум один рік, активація поширюється на пристрій або ж обліковий запис користувача. В залежності від того, який тип активаційного коду ви обрали, ви можете активувати і працювати різними методами. Давайте тепер переглянемо, які є активаційні коди, що доступні в Україні. Першим кодом є mozaBook Classroom Plus. Це спеціальний активаційний код для програми mozaBook. Він дає можливість активувати один пристрій, на якому ви можете готуватися до уроку, а також проводити його. Цей активаційний код дає доступ до всієї медіатеки програми. Також дає можливість створювати нові презентації з PDF-підручників, завантажувати їх у хмару mozaweb для подальшого перегляду. Головною відмінністю коду mozaBook Classroom Plus є те, що він може працювати на пристроях з великим екраном. Якщо ви плануєте проводити уроки на інтерактивній панелі чи за допомогою проектора, цей код саме для цього пристрою і призначений. Інші коди працюють лише з маленькими екранами, і показувати їх під час уроку буде проблематично. Наступним кодом є mozaBook School Lab Plus. Це також рішення для програми mozaBook. Він активує один пристрій, де декілька учнів чи вчителів можуть використовувати його почергово. Тут є також доступний інтерактивний вміст, посібники, які є в цій програмі, а також всі інструменти і вміст медіатеки, що є вже в програмі чи буде доступний. Останнім активаційним кодом є Mozaik Student. Цей активаційний код активує обліковий запис користувача. Тут слід зазначити, що ви можете використовувати цей код на будь-якому пристрої, де ви увійдете в свій обліковий запис. Основна відмінність від попередніх кодів є те, що він може використовуватися лише з одним записом певного користувача, і робота буде на різних пристроях почергова. Всі інші доступи і доступи до публікацій, доступи до вмісту медіатеки, інструментарію ідентичні попереднім кодам. В залежності від того, що ви плануєте робити, чи показувати, наприклад, на великих екранах свої презентації, чи використовувати на домашньому комп'ютері для підготовки до уроків програму mozaBook, ви можете скористатися тим чи іншим кодом. Для того, щоб правильно підібрати цей код, ви можете звернутися до компанії EdPro, ми проконсультуємо вас, який код підходить найкраще.
Для проходження цього освітнього курсу кожен учасник має завантажити та встановити на власному комп'ютері програму mozaBook. Завантаження інсталяційних файлів відбувається на сайті ua.mozaweb.com, що є українським сервером системи Mozaik. Завантажити програму можуть лише зареєстровані користувачі. Для реєстрації нового користувача в правому верхньому кутку системи знайдіть пункт «Вхід» та натисніть його.
У новому вікні, що використовується для входу користувача у систему, знайдіть та натисніть на посилання «Створити новий аккаунт». На новій сторінці вам відкриється форма реєстрації, що складається з чотирьох етапів. На першому етапі вибору країни вам слід обрати Україну. За замовчуванням вона одразу обрана для користувачів, що зайшли з нашої країни, проте користувачі з-за кордону мають обрати Україну з випадного списку самостійно. Після вибору натисніть кнопку «Далі» та перейдіть на другий етап. На цьому етапі ви можете підтягнути ваше ім'я та прізвище з соціальних мереж Facebook, Google чи Microsoft або ввести їх у відповідне поле самостійно. Ім'я та прізвище вводьте українською мовою, а у наступному полі введіть адресу вашої електронної скриньки. Важливо, щоб ви вказали адресу електронної скриньки, до якої матимете доступ як під час реєстрації, так і в майбутньому. На вказану електронну скриньку буде надіслано лист з кодом, що підтверджує реєстрацію, а також, у випадку відновлення пароля, надійде посилання на форму відновлення. Після введення ім'я та прізвище, а також адреса електронної скриньки, натисніть кнопку «Далі». Одразу після цього на вказану скриньку надійде лист з шестизначним кодом підтвердження. Скопіюйте його з листа та вставте у відповідні комірки, що з'явились у формі. Якщо лист не надійшов протягом кількох хвилин з моменту натискання на кнопку «Далі», спробуйте знайти його в теці «Спам» вашої електронної скриньки. Також ви можете ініціювати надсилання нового листа, натиснувши посилання «Новий код», що розміщене одразу під комірками вводу коду. Одразу після введення коду підтвердження в комірки система перевірить цей код та покаже прийняття коду появою іконки зеленої пташки. Одразу після цього форма покаже поля для вводу пароля для вашого облікового запису. Пароль вам потрібно придумати самостійно та ввести його однаково у поле пароля та поле підтвердження пароля. Сам пароль має складатись з мінімум 8 символів та може містити цифри, малі і великі літери, а також спеціальні символи. Будь ласка, не ускладнюйте свій пароль, адже ви маєте його запам'ятати та використовувати при першому вході в систему на новому пристрої. Занадто складний пароль важче запам'ятати та легше забути чи помилитись під час вводу. Після введення пароля натисніть кнопку «Далі» та перейдіть до наступного етапу. На цьому етапі вам потрібно обрати вашу область та район або місто. Саме ці поля є обов'язковими на цьому етапі та позначені зірочкою у формі. Ви також можете обрати ваш заклад освіти, проте цю операцію можна зробити пізніше, коли обліковий запис вже буде створено. Після введення обов'язкової інформації натисніть кнопку «Далі» та перейдіть до останнього етапу реєстрації. На останньому етапі реєстрації потрібно вказати, чи виповнилось вам 16 років. Для учнів, що не досягли цього віку, потрібна згода батьків на створення облікового запису. Якщо вам ще не виповнилось 16 років, натисніть кнопку «Мені ще немає 16» та у додатковому вікні введіть ім'я та прізвище одного з батьків чи опікунів, а також вкажіть адресу їх електронної скриньки.
Також у цьому вікні поставте відмітку навпроти пунктів з погодженням на реєстрацію та погодженням з положенням про конфіденційність і ліцензійною угодою з кінцевим користувачем. Якщо ж вам більше ніж 16 років, натисніть кнопку «Мені більше 16 років» та поставте відмітку про погодження з положенням про конфіденційність і ліцензійною угодою з кінцевим користувачем. Після цього натисніть кнопку «Створити». Одразу після реєстрації користувача ви будете перенаправлені на сторінку користувача в системі Mozaik та зможете завантажити програму mozaBook для встановлення на вашому комп'ютері. Кабінет користувача надає вам доступ до вмісту системи Mozaik і без встановлення програми mozaBook. Ми розглянемо це далі на цьому уроці. Також ви можете переглянути інформацію про користувача. Для цього вам потрібно натиснути на ім'я користувача в правому верхньому куті сторінки. У новому вікні оберіть перший пункт, де показано ім'я вашого користувача. На новій сторінці вам стане доступною для перегляду та редагування загальна інформація. Саме тут ви можете змінити пароль чи вказати нову електронну пошту, що буде прив'язана до облікового запису користувача в системі. В розділі «Освітній заклад» ви можете прив'язати свого користувача до вашого освітнього закладу. Детальніше процедуру прив'язки користувача до освітнього закладу, а також встановлення прав доступу на рівні «Вчитель» ми розглядаємо в окремому освітньому курсі використання програмного комплексу Mozaik в дистанційній освіті. В розділі «Прив'язка до соцмереж» ви можете встановити зв'язок з обраними соціальними мережами та надалі здійснювати вхід в систему з їх допомогою. Клацнувши на іконку аватарки користувача, що розміщена в лівій частині сторінки, ви можете створити власну аватарку за допомогою спеціального інструмента. Обираючи різні елементи обличчя, ви можете підібрати аватарку, яка пасуватиме саме вам. Повернутись в кабінет користувача ви можете, клацнувши на пункт меню «Мій аккаунт». Окрім можливостей, котрі надає вам кабінет користувача, а саме управління вашими даними, перегляду ваших зошитів, електронних книг чи додатків. Сайт UA.mozaweb.com надає можливість переглядати цифровий вміст без програми mozaBook. Для того, щоб ви могли побачити, що саме пропонує цей сайт, перейдіть, будь ласка, в пункт меню «Медіатека». Ви тут знайдете такий тип вмісту, як цифрові уроки. Це готові цифрові уроки на певну тематику, котрі містять як текстовий матеріал, так і завдання, 3D-сцени, відео та інструменти. Цей вміст можна знайти в системі окремо, проте в урок вони підібрані та додані комплексно для повного розкриття теми уроку. Така презентація цифрового вмісту полегшить використання матеріалу. Ви можете сортувати цифрові уроки за тематикою, обираючи ту чи іншу тему чи підтему. Так само, перейшовши у пункт меню 3D-сцени, ви побачите список доступних сцен, котрі можна одразу запустити онлайн та переглянути безпосередньо у браузері. Всі сцени також можна сортувати за темами та запускати потрібну сцену подвійним клацанням по картинці. Як відбувається відкриття сцени вперше?
Коли ви вперше відкриваєте 3D-сцену, вам пропонується завантажити та встановити спеціальний плеєр, котрий дозволить вам відкривати та взаємодіяти зі сценою без встановлення програми mozaBook. Для встановлення цього плеєра двічі клацніть по картинці 3D-сцени та натисніть на посилання для його завантаження в цьому вікні. Одразу після цього розпочнеться процес завантаження інсталяційного файлу, котрий буде збережено в теку завантаження вашої операційної системи. Для запуску процесу інсталяції двічі клацніть по завантаженому файлу. Програма встановлюється як додаток до вашого браузера, та один раз встановивши її, ви зможете відкривати будь-які 3D-сцени на сайті. Оновлення цього додатку відбувається автоматично, тому турбуватись про його актуальність не потрібно. Після завершення процесу ви побачите підтвердження успішного встановлення та можете перейти до перегляду сцен. Тепер, після клацання на картинці сцени, вам відкриється нове вікно, де завантажиться 3D-сцена. Пам'ятаймо, що для перегляду цифрового вмісту системи Mozaik з сайту потрібне стабільне підключення до мережі інтернет. Всі матеріали динамічно завантажуються з українського сервера системи у ваш браузер. Швидкість завантаження залежатиме від швидкості вашого підключення. У центрі вікна сцени ви побачите 3D-об'єкт з цієї сцени, що розміщений на першій закладці. Двічі клацнувши на заголовок 3D-сцени, ми розгорнемо її на весь екран. Ми можемо повертати об'єкт на сцені, наближувати чи віддаляти його, переглядати текстові мітки до окремих елементів об'єкта чи переходити на інші закладки. Кожна закладка містить іншу інформацію за тематикою 3D-сцени та може містити додаткові можливості. Наприклад, на закладці «Вікторина» розміщено певну кількість запитань, на котрі можна одразу давати відповідь та бачити правильні і неправильні варіанти відповідей. Окрім 3D-сцен, на сайті можна переглядати відео з медіатеки. Традиційно відео можна сортувати за певною тематикою та запускати відтворення подвійним клацанням на картинці. У вікні відео ви побачите традиційні для відеоплеєра елементи керування. Зможете переходити на потрібний відеофрагмент чи керувати гучністю. Всі відеоролики створені спеціально для освіти та не містять зайвої інформації. Відеоролики, окрім інших мов, мають переклад українською мовою та його можна увімкнути для показу в субтитрах. Окрім 3D-сцен, відеороликів, зображень та аудіофайлів, ви можете використовувати інтерактивні інструменти з системи Mozaik. Перейшовши у розділ «Інструменти», вам відкриється весь список доступних інтерактивних інструментів та ігор, котрі ви також можете сортувати за тематикою. Інструменти та ігри дають можливість тренувати певні навички, створювати віртуальні експерименти в цифрових лабораторіях чи текстові завдання для подальшого використання на уроці. Ігри додають елементи гейміфікації в процес запам'ятовування чи тренування та гарантовано сподобаються учням. Для запуску інструмента двічі клацніть на його картинці, та він буде відкритий в новому вікні. Інструменти інтерактивні, та ви можете взаємодіяти з ними одразу на сторінці сайту. Звичайно, що це буде цікаво для дітей як на онлайн, так і офлайн уроці.
Для тренування навичок в медіатеці ви знайдете такий тип вмісту, як вікторини. У розділі «Вікторини» ви знайдете цифровий вміст як для молодшої школи, так і для старших класів. Кожна вікторина містить запитання з варіантами відповіді на певну тему. Обираючи певну відповідь на запитання вікторини, ви одразу побачите правильну відповідь та перейдете до наступного питання. Останнім розділом медіатеки, що ми розглянемо на цьому уроці, є розділ «Книги». При переході в цей розділ ви побачите електронні підручники різних українських видавництв, що використовуються на звичайних уроках. Всі підручники посортовані за предметами, та ви можете відкрити перелік підручників, клацнувши на назві теки. У новому вікні буде подано перелік підручників, ви одразу можете відкрити його, клацнувши на посилання «Відкрити», що розміщене поряд з обкладинкою кожного підручника. У новому вікні, одразу після підвантаження всієї інформації підручника, ви побачите його вміст, зможете гортати сторінки та відтворювати цифрові матеріали з нього. За допомогою інтерактивного вмісту ви можете швидко переходити на потрібну сторінку підручника, не гортаючи сторінки по черзі. На сторінці ви зможете запускати відтворення 3D-сцен, відео чи інструментів, що розміщені на ній. Цей цифровий вміст може бути поданий як картинками, так і спеціальними іконками, котрі розміщені на полях. Після створення облікового запису користувача ви можете завантажити програму mozaBook та встановити її на власний комп'ютер. Інсталяційні файли можна знайти, клацнувши на пункт «Продукти» та обравши пункт mozaBook. Прогорнувши цю сторінку трошки вниз, ви побачите кнопку «Завантажити» зеленого кольору. Натисніть її для переходу на сторінку вибору конфігурації інсталяційного файлу. На наступній сторінці ви можете обрати один з двох варіантів інсталяційного файлу, а саме повну чи мінімальну версії. Ці версії відрізняються за переліком додаткових компонентів, що можуть бути встановлені для користувача. Якщо ви маєте за мету працювати в режимі офлайн та бажаєте мати всі компоненти програми одразу на комп'ютері, обирайте повну версію інсталяційного файлу. Розмір інсталяційного файлу сягатиме майже 2 ГБ. Якщо вільного місця на вашому пристрої не надто багато, та ви ще не визначились, які з компонентів вам потрібні будуть для роботи, обирайте мінімальну версію, вона швидше завантажиться, а всі додаткові компоненти ви зможете підвантажити згодом у разі виникнення потреби. Також на цій сторінці ви можете обрати розрядність інсталяційного файлу, залежно від встановленої операційної системи на вашому пристрої, а також обрати сервер, з якого буде завантажуватись сам файл. Рекомендуємо обирати розрядність за замовчуванням для операційних систем Windows 10 чи Windows 11. Та для завантаження обирати український сервер, адже швидкість завантаження з нього буде найвища. Після вибору конфігурації файлу натисніть кнопку «Завантажити». Інсталяційний файл буде збережено в типову для операційної системи теку завантаження.
Для запуску процесу встановлення програми mozaBook двічі клацніть на файлі у цій теці або у вікні переліку завантажень вашого браузера. На першому кроці оберіть мову програми інсталяції та натисніть кнопку ОК. Зауважте, що мова самої програми mozaBook буде обиратись при першому її запуску. У новому вікні натисніть кнопку «Далі» та перегляньте текст ліцензійної угоди. Для продовження процесу встановіть відмітку на пункт «Я приймаю умови угоди» та натисніть кнопку «Далі». На кроці вибору шляху встановлення змінюйте типову теку встановлення програми лише у випадку, якщо на системному диску недостатньо вільного місця. Для продовження натисніть кнопку «Далі». На кроці вибору додаткових компонентів поставте відмітку лише біля тих компонентів, котрі вам потрібні. Ви завжди зможете їх встановити пізніше, повторно запустивши файл інсталяції чи завантаживши потрібні компоненти з сайту окремо. На наступному кроці оберіть, чи встановлювати ярлик програми на робочий стіл, та натисніть кнопку «Далі». Останній крок дозволяє перевірити обрану конфігурацію, та саме тут натискання кнопки «Встановити» розпочне процедуру встановлення. Після встановлення програми та обраних додаткових компонентів ви можете натиснути кнопку «Готово» та запустити програму mozaBook. Запустімо програму mozaBook. Для цього на робочому столі вашого комп'ютера потрібно двічі клацнути на іконку програми. Вона має вигляд квадрата, що поділений на два трикутники. Окрім робочого столу, ви можете знайти цю програму через пошук в операційній системі Windows. Коли програма завантажиться вперше, ми побачимо екран, що призначений для вводу коду активації програми. Цей код ми надіслали вам електронним листом, як підтвердження реєстрації на освітній курс. Якщо ви не знайшли цей лист в скриньці, спробуйте пошукати його в теці «Спам» або повторно зареєструйтесь на курс. Зауважте, що після заповнення форми реєстрації на курс на сайті edpro.ua лист може бути надісланий протягом 15 хвилин. Код з листа ви можете скопіювати та вставити у відповідне поле на цьому екрані. Також тут ви знайдете іконку «Демо», що дозволить вам впродовж 30 днів дослідити всі можливості програми та переглянути цифровий вміст медіатеки. Для проходження освітнього курсу та можливості правильно виконувати домашні завдання ми рекомендуємо не використовувати демонстраційний режим, а скористатись надісланим кодом активації. Додатково, на екрані активації програми ви знайдете кнопку «Увійти», що дозволяє здійснити вхід в програму без її активації. Це корисно, коли ви маєте доступ до системи Mozaik, що прив'язаний до облікового запису, а не пристрою. Наприклад, ви активували доступ облікового запису кодом активації Mozaik Student Plus. Або ж ви хочете отримати лише доступ до електронних підручників чи переглянути власні зошити у програмі.
В цьому випадку програма матиме певні обмеження, а саме ви не зможете використовувати медіатеку для перегляду цифрового вмісту без обмежень. Вам буде доступний лише той цифровий вміст, що розміщено в електронному підручнику чи електронному додатку, а відтворення вмісту безпосередньо з медіатеки системи буде обмежено лише 5 елементами на тиждень. Також у цьому режимі ви не матимете можливості створювати нові зошити, зберігати в них зміни чи публікувати їх для інших користувачів. Після введення коду активації у відповідне поле натисніть на кнопку «Активувати». Якщо код актуальний та термін його активації чи дії не збіг, вам завантажиться наступний екран, а саме налаштування облікового запису mozaweb. На цьому екрані ви маєте можливість створити новий обліковий запис у випадку, якщо у вас його ще немає. Для цього вам слід клацнути на іконку «плюс» біля напису «Створити новий обліковий запис mozaweb». Вам завантажиться сторінка з формою реєстрації, котру ми вже розглядали на початку цього уроку. Оскільки у нас вже є зареєстрований обліковий запис, ми обираємо кнопку синього кольору «Додати ваш обліковий запис mozaweb». Після натискання на цю кнопку нам буде завантажено новий екран з полями вводу ім'я користувача та пароля. Як ім'я користувача ви вводите адресу електронної скриньки, котру ви вказували під час реєстрації в системі Mozaik, а також вводите пароль до вашого облікового запису. Якщо ви забули пароль від вашого облікового запису, на цьому екрані програми ви можете клацнути кнопку «Я забув свій пароль» та розпочати процедуру зміни пароля. На вашу електронну скриньку надійде лист з посиланням на зміну пароля. Ввівши в перше поле адресу електронної скриньки, а в друге поле пароль від облікового запису, натисніть нижче на кнопку «Увійти». На наступному екрані ви побачите поле для вводу ім'я вашого користувача, що ви вказували під час реєстрації, а також два поля для введення локального пароля, що призначений для входу у програму лише на цьому пристрої. Зауважте, що локальний пароль не має бути ідентичним паролю від вашого облікового запису. Локальний пароль призначений для входу у ваш обліковий запис на конкретному пристрої та є обмеженим по можливостях. Наприклад, локальний пароль може складатись з мінімум 4 символів, та він не дає змоги видалити ваші матеріали з хмари mozaweb. Також він не дає можливості змінити пароль від вашого облікового запису в системі Mozaik. Це убезпечує вас від втрати контролю над вашим обліковим записом в системі. Для продовження введіть локальний пароль у два поля та поставте відмітку у комірці біля надпису «Я прочитав і приймаю умови використання». Далі вам слід обрати ваш аватар, тобто графічне відображення вашого облікового запису в системі Mozaik. Зробити це можна, обравши вподобаний вами аватар з галереї, що розміщена внизу цього екрана. Тут є достатньо варіантів для вибору, саме обраний аватар буде вирізняти вас серед інших облікових записів, що працюватимуть на цьому пристрої.
Обравши аватар, натисніть на кнопку «Створити» та перейдіть на головний екран програми mozaBook. При першому запуску облікового запису ви побачите озвучені підказки до елементів головного екрана програми та зможете розпочати роботу в ній. Наприкінці уроку розгляньмо додатково доступ до програми без коду активації та можливість перенесення активації на інший комп'ютер. Повернімось до екрана введення коду активації. Якщо ви не маєте активаційного коду програми, ви можете увійти у програму в обмеженому режимі. Натиснувши на кнопку «Увійти», що розміщена на цьому екрані, ми перейдемо до екрана входу в програму. У разі відсутності активного доступу до системи Mozaik, програма покаже значення 0 днів на лічильнику, що показує термін до завершення доступу. Натиснувши на аватар вашого облікового запису, ви маєте можливість ввести локальний пароль від вашого облікового запису та увійти в програму в обмеженому режимі. Нагадуємо, що в цьому режимі вам буде доступний лише цифровий вміст, що розміщено в електронних підручниках чи електронних додатках, які прив'язані до вашого облікового запису. Відтворення вмісту медіатеки обмежено лише 5 елементами на тиждень. Також ви не матимете можливості створювати нові зошити, зберігати в них зміни чи публікувати їх для інших користувачів. Ви можете перейти до екрана введення коду активації у будь-який момент роботи з програмою mozaBook. Це може бути корисно, якщо ви отримали новий код активації програми або ви маєте потребу перенести активацію програми на інший пристрій. Для цього клацніть на вертикальний логотип Mozaik, що розміщений в правій частині екрана. У новому вікні натисніть посилання «Введіть код активації». Якщо ваша програма активована кодом активації, ви побачите повідомлення про розірвання зв'язку коду активації та поточного пристрою. Після натиснення кнопки «Новий код активації» поточна програма втратить доступ до системи Mozaik та ви зможете ввести код активації на новому пристрої. Таким чином, ви можете переносити активацію доступу між пристроями у будь-який момент.
Сподіваюсь, що вам був корисний цей урок. Залишайте свої відгуки під відео і до зустрічі на наступних уроках від компанії EdPro.